У цьому відео я вам розповім про ігри, які роздають по підписці PlayStation Plus Extra та Deluxe за серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Добрий ранок, ваш сніданок, з вами Video Racer, і це новий випуск рубрики PlayStation Plus для бандерівців. Якщо ви забули, то я нагадаю, що на каналі є дві рубрики: це PlayStation Plus для українців та PlayStation Plus для бандерівців. PlayStation Plus для українців – це рубрика, у якій розповідає про PlayStation Plus Essential, тобто три ігри у місяць. PlayStation Plus для бандерівців – це рубрика, де я розповідаю про PlayStation Plus Extra та Deluxe, тобто двадцять ігор у місяць. Але перед тим важлива інформація. Хочу нагадати, що у нас в країні триває війна, і наш обов'язок цивільних людей допомагати зе ес у нашою гривнею. Тому під відео є посилання на фонд «Повертайся живим». Допомога зе ес у – це дуже важлива річ, а тому якщо у вас є можливість задонатити, то скористайтеся нею. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. А також, якщо ви задонатили на зе ес у і у вас є зайві кошти, хоча це неможливо, то у вас є можливість задонатити мені, для того, щоб я був сексі. Але подумайте двічі, чи варто це робити, та вводьте правильну суму, бо кошти я вам не поверну. Дякую за увагу та погнали до відео. Відьмак три. Це рольова гра у відкритому світі, заснована на книгах відомого письменника Анджея Сапковського від сі ді Projekt Red. Сюжет гри розповідає про Геральта з Рівії, мисливця на чудовиськ. Гра займає культовий статус серед ігроманів. Відкритий світ надзвичайно великий та поділений на різні регіони, насичений великою кількістю як основних, так і додаткових квестів, починаючи від «Принеси мені пательню» до пошуків зниклих персонажів. Оскільки це рольова гра, то відповідно рішення гравців впливають на світ та сюжет. У гри є декілька кінцівок. Проходження та дослідження усієї гри займає більше ста сімдесяти годин. Також у гри є дуже цікава міні-гра – Гвинт. Це карткова гра у всесвіті Відьмак, яка також здатна затягнути вас на добрі десятки годин, бо реалізована вона досить глибоко і складається враження, що ніби граєш у окрему гру. Мені особисто подобається Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім більше, ніж Відьмак три, але язик у мене не повернеться сказати, що ця гра не заслуговує такої до себе уваги. Рекомендую до проходження усім любителям відкритих світів та ар пі джі. За безкоштовно, я вважаю, такі ігри пропускати не можна, але у гри є суттєвий мінус – це відсутність української локалізації. Wild Hearts – це пригодницька рольова гра від і ей, де ви полюєте на гігантських монстрів у фентезійному світі, натхненному феодальною Японією. У грі ви граєте за мисливця, який подорожує до фантастичного світу Азума, натхненного феодальною Японією. Азума страждає від нападів величезних монстрів, відомих як кемено, які змінили ландшафт і загрожують життю мешканців. Ваш герой знаходить стародавню технологію каракурі, яка допомагає боротися з цими монстрами. Ви допомагаєте місту Міното, виконуючи завдання та полюючи на кемено, щоб відновити процвітання міста. Гра пропонує кооперативний режим, де ви можете об'єднуватися з іншими гравцями для полювання на кемено. Кооперативний режим дозволяє грати з друзями або випадковими гравцями. У гри відсутня українська локалізація.
Watch Dogs два – це пригодницька гра у відкритому світі від Ubisoft, друга частина трилогії про хакерів. Сюжет гри розповідає про Маркуса Холлоуея, молодого хакера, який приєднується до групи DedSec, щоб зупинити корпорацію Blume і її систему C C O S. Сюжет у гри досить стандартний, як майже в усіх ігор від Ubisoft. Якщо перша частина серії була похмура та нагадувала атмосферу фільмів про Джона Уіка, то друга частина більше схожа на типову підліткову комедію про революціонерів-анархістів, які борються проти спостереження світових урядів за їхніми громадянами. Ці ідеї подаються дуже беззубо та нецікаво. У діалогах ви будете чути підліткові жартики про чоловічі статеві органи. Отже, говорячи про сюжет, він веселий, але абсолютно типовий для ігор від Ubisoft. Відкритим світом у цій частині служить відомий Сан-Франциско, і він реалізований у грі досить добре. Розробники змогли передати масштаб усього міста та відтворити усі відомі пам'ятки та вулиці. У грі є багато відкритих інтер'єрів, які гравці зможуть досліджувати. У кожного N P C є своя предісторія та дохід, але в той же час відкритий світ відчувається декоративним та неживим. Що я маю на увазі? Давайте до прикладу візьмемо ігри Rockstar Games, у яких відкриті світи відчуваються живими та недекоративними через ставлення розробників до деталей. Розробники Rockstar Games намагаються занурити гравця у їхні світи, створити правдоподібну ілюзію, що вони реальні, та кожна дія гравця має наслідки, які впливають на навколишнє середовище. Розробники з Ubisoft мають інший підхід. Вони якраз створюють великі відкриті світи, але не роблять їх реальними. Замість цього вони створюють реалістичні декорації, на які дії гравця ніяк не впливають. Фактично така ж сама історія трапилася з Watch Dogs два. Проте відкритий світ у грі насичений досить немалою кількістю побічних завдань. Також у грі є можливість кастомізації персонажу, транспорту та зброї. Наприклад, у грі є немала кількість магазинів одежі. Також у грі присутні автосалони, де ви можете придбати транспортний засіб, який можна буде викликати за допомогою смартфону. Говорячи про смартфон, то він виступає у ролі ігрового меню. За допомогою смартфону ви можете робити фото та селфі, шукати відомі пам'ятки та місця з реального Сан-Франциско, вмикати власну музику, працювати таксистом, ну типу Uber водій, та запускати квести. Це досить прикольна фішка гри. Також головоломки, які були присутні ще у першій частині, стали більш важкими. Говорячи про мувмент або рухливість головного героя, то тепер у гравців є можливість повноцінно займатися паркуром. Головний герой цієї частини рухається вільніше, ніж Ейден Пірс з першої частини. Що стосується бойової системи цієї частини, то вона є досить посередньою. Анімації плавні та реалізовані дуже добре, але сама боївка дуже слабка, оскільки у головного героя основна зброя – це більярдний шар, закріплений мотузкою. Виходячи з цього, у грі бойова система стає супер заскриптованою. Гравцеві тільки потрібно натиснути одну клавішу, і він побачить просту заскриптовану сцену, як головний герой вирубає ворога. Тобто бойова система у грі фактично містить тільки один удар. Говорячи про зброю та стрілянину загалом, то вона реалізована досить погано, тому що зброя, яку має головний герой по сюжету, зроблена на три де принтері, що дуже крінжово. Сама зброя відчувається, ніби ти стріляєш з іграшкової зброї. Абсолютно усі види цієї зброї відчуваються однаково та не мають віддачі, що створює досить погані враження про саму гру. У грі також присутній багатокористувацький режим до чотирьох гравців, у якому можна бігати та досліджувати місто, оскільки він повністю інтегрований з одиночним режимом. Також багатокористувацький режим містить у собі багато кооперативних місій, які можна проходити разом. Також мережева гра містить різні режими, такі як полювання за головами, різні перегони та перестрілки та мій улюблений режим вторгнення, режим, у якому один гравець таємно заходить до другого гравця, він же, у свою чергу, займається чимось своїм у відкритому світі та навіть не підозрює, що хтось до нього зайшов. Завдання того гравця, що таємно зайшов до іншого, підкрастися до своєї жертви, гравця, до якого він зайшов. У свою чергу, гравець, якого хакнули, має знайти того, хто його хакнув, та вбити його. А гравець, який хакнув його, має ховатись недалеко від своєї жертви, у межах зони, яку жертва бачить, щоб процес взламування завершився. Якщо жертва не знаходить гравця до завершення взламування, то гравець, що взламує жертву, у підсумку виграє. Мені особисто подобається цей режим через напругу та елемент хованок, коли один шукає, а інший ховається. В основному багатокористувацький режим програє джі ті ей Online або ер ді ар Online, бо він не має великої кількості цікавих активностей, тому що він тісно пов'язаний з одиночним режимом. Я рекомендую цю гру для проходження, якщо ви любите серію Watch Dogs або любите ігри у відкритому світі, але не очікуйте від цієї гри якогось глибокого сюжету чи детального та живого відкритого світу, як у ер ді ар два, наприклад. Це просто непоганий клон джі ті ей від Ubisoft про хакерів з веселим сюжетом та непоганим багатокористувацьким режимом. У гри є також суттєвий мінус – відсутність української локалізації. Ride п'ять – це реалістичний симулятор мотогонок, де ви можете змагатися на понад тридцяти п'яти трасах і керувати більш ніж двохстами мотоциклами, насолоджуючись динамічною погодою та покращеною фізикою. У гри присутні такі режими, як кар'єрний режим та багатокористувацький режим з можливістю розділеного екрану та кросплатформеного режиму. У гри відсутня українська локалізація. Cult of the Lamb – це пригодницька гра з елементами roguelike та симулятора будівництва від Massive Monster, де ви граєте за ягня, яке створює культ, щоб перемогти суперників і стати єдиним істинним культом. У грі грайте за ягня, яке було врятоване від смерті божеством на ім'я Той, хто чекає. Щоб віддячити за порятунок, вам потрібно створити культ, який буде вірно служити цьому божеству. Ви будете подорожувати різними регіонами, боротися з ворогами та рятувати інших тварин, які можуть приєднатися до вашого культу. У грі є елементи управління ресурсами та будівництва, де ви повинні забезпечувати своїх послідовників їжею, житлом та підтримувати їхню віру через ритуали та проповіді. У грі є режим перманентної смерті. У цьому режимі смерть персонажа означає кінець гри, і вам доведеться починати заново. У грі є присутній сплітскрин режим, тобто ви зможете пройти гру зі своїм бро. У гри відсутня українська локалізація. Naruto Boruto Shinobi Striker повертається до ps Plus. Я вже розповідав про цю гру у відео PlayStation Plus для бандерівців за жовтень дві тисячі двадцять другого року. Це багатокористувацька онлайн-гра, де гравці змагаються в динамічних боях, щоб стати найсильнішим шинобі у всесвіті Наруто. У гри відсутня українська локалізація.
Серія ігор Sword Art Online. Це серія ігор аніме від студії Aquria, де гравці потрапляють у віртуальну реальність M M O R P G, де смерть у грі означає смерть у реальному житті. Я не буду заморачуватися, всі частини цієї серії ігор, які входять в цю добірку, я залишу в описі під цим відео, так що розгорніть опис і там почитайте, яка вас конкретно частина серії цікавить, а потім ви її завантажите. Домовились? У цих ігор також відсутня українська локалізація. Ігри будуть доступні двадцятого серпня. Ну що ж, відео підходить до завершення, і хочу сказати, що ця добірка є досить непоганою, оскільки ми у ній отримаємо Відьмак три, одна з найкращих R P G ігор, Watch Dogs два, непогана гра від Ubisoft, Ride п'ять, непогані перегони на мотоциклах, інді-гру та купу аніме лайна. Але у цій добірці є також суттєві недоліки. Naruto та Boruto Shinobi Striker вже роздавали у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Ми отримаємо гру від E A, яка і так роздається по підписці E A Play, а найголовніший недолік цієї добірки — це те, що у ній немає жодної гри з українською локалізацією. Перше, про що вас хочу попросити, це підписатись на мій канал та покласти вподобайку, а також не забудьте залишити коментар з думкою про добірку. Не забувайте підтримувати український YouTube. Ви також можете профінансувати мій канал та стати моїм власним Ахметовим по посиланню знизу на мою дяку. Бережіть себе, хватить коли повітряна тривога. Якщо є можливість, то допомагайте З С У і пам'ятайте, що вже перемагаємо. І батько наш Бандера, Україна, мати. До нової зустрічі!